Всім привіт! Я сьогодні отримала ось такий чудовий фотозвіт від пані Оксани Ярмак. Красуня неймовірна, ніжна, цікава. Якщо вам до вподоби, тоді пишете пані Оксані, хоч вона ще нічого не продавала, але робила для себе і для своїх близьких та друзів. І можливий такий варіант, що і для вас вона зробить ось таку красу. Якщо ви вмієте самостійно виготовляти, в описі під відео буде вказана вартість схемочки. А від вас коментар, подобається вам така прикраса, чи не подобається, вдалася мені схемочка, чи ні. Для нас ваша думка, ну, дуже-дуже важлива. Обов'язково пишіть коментарі, подобається вам прикраса чи ні. І також, якщо ви не вмієте самостійно, то шукаєте пані Оксану. Я в описі під відео вкажу посилання на її сторіночку. Можливо, і ви будете самими першими клієнтами пані Оксани. Тож чекаємо від вас коментар. До нових зустрічей!